Виконуємо вправу 9 до параграфа 9 за підручником інформатика 5 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2022 року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на сайт Весела Абетка. Для цього в рядку адреси введемо адресу сайта abetka.ukrlife.org. Змінимо мову на англійську. Натиснемо Enter для підтвердження. Відшукаємо на сайті загадку про зиму. Цілком логічно припустити, що загадка про зиму має бути в розділі загадки. І це у нас світ неживої природи, бачимо, є розділ «Час пори року». Так, і ось про зиму в нас загадка є. Нам потрібно дану загадку скопіювати. Для цього потрібно виділити, затискаємо ліву кнопку миші і протягуємо. Далі клацаємо правою кнопкою миші по виділеному та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Копіювати». Тепер відкриваємо текстовий процесор Word, вибираємо новий документ та вставимо дану загадку. Давайте вставимо також за допомогою контекстного меню. Клацнемо правою кнопкою миші та в контекстному меню, що відкрилося, виберемо параметри вставлення. Нехай буде зберегти лише текст. Тепер збережемо даний файл з назвою «Загадка». Для цього виконуємо файл «Зберегти» або «Зберегти як». Перший раз немає різниці, вибираємо огляд, зберігаємо у власній папці, вона в мене знаходиться на робочому столі. І зберігаємо у папку «Тексти». Якщо у вас даної папки немає, то створіть її, натиснувши ось цю кнопку «Створити папку». Так, відкриваємо папку «Тексти», там, де ім'я файла, клацаємо, вилучаємо зайве і вводимо «Загадка». Змінюємо мову на українську, натискаємо «Зберегти». Даний текстовий документ можна закрити, натискаємо лівою кнопкою миші на хрестик. Тепер потрібно відкрити запропонований учителем сайт і відшукати малюнок на тему «Моя країна». Я не знаю, який сайт конкретно запропонує вам вчитель, тому я просто знайду зображення «Моя країна» в рядку пошуку або в рядку адреси. Ось сюди вводимо ключові слова «Моя країна». Натискаємо клавішу Enter для підтвердження. До речі, бачимо, я відкрив нову вкладку, можна було б і ті самі вводити. Або відкриваємо нову вкладку на плюсик і між ними можна перемикатися. Ось тут перейдемо на вкладку «Зображення».
Бачимо, що нам запропоновані зображення за даними ключовими словами. Виберіть якесь зображення, наприклад, ось це. Можна зберегти зображення прямо звідси, або можна перейти і на даний сайт, до речі, ось, наприклад, сюди, і скопіювати зображення звідси. Для цього клацаємо правою кнопкою миші по зображенню та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Зберегти зображення як». Відкривається діалогове вікно збереження файлу. Ви вже здогадалися, що зберігаємо у власній папці. Натискаємо «Зберегти». Згорнемо браузер, натиснувши на кнопку «Згорнути». Відкриємо власну папку. І нам потрібно записати назву файлу. Ну, назва файлу ось. Давайте, щоб було зручніше, виберемо вигляд великі піктограми. Ось назва файла. Не знаю, де вам її потрібно записати. Можливо, в зошиті, можливо, в текстовому документі. Ну і записати розмір файла. Коли ми виділили файл даного зображення, то бачимо знизу в лівому нижньому кутку написано «Вибрано файлів 1» і після цифри 1 написано розмір файла. Тобто розмір нашого зображення є 47,2 кБ. Це є розмір. Отже, записали. Знову повертаємося до браузера, розгорнемо його. І тепер нам потрібно на сайті Вікіпедії відшукати сторінку про свій населений пункт. Давайте спочатку відкриємо Вікіпедію, знайдемо її, щоб було швидше через пошук. Тобто вводимо ключове слово Вікіпедія, натискаємо Enter для підтвердження, ну і вибираємо, зрозуміло, Вікіпедію на українській мові. Клацаємо лівою кнопкою миші. Можна було ввести просто адресу сайту, ось цю, і перейти за такою адресою. Там, де пошук у Вікіпедії, вводите назву свого населеного пункту. Наприклад, Луцьк. Можна вибрати звідси списку або натискаємо на лупу. Отже, відкрилося. І тепер потрібно скопіювати текст сторінки. Я не розумію, чи текст всією сторінкою, чи ні, тому що сторінка сама досить така велика. Ну, про ваш населений пункт, якщо ви, наприклад, в селищі великому, то, можливо, буде і менше. Якщо в нас потрібно скопіювати всю сторінку, отже, затискаємо лівою кнопкою миші і ведемо. Я прокручую коліщатку, щоб опуститися вниз, і бачимо, все виділяється. Ну, нехай буде все.
Далі клацаємо правою кнопкою миші по виділеному та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Копіювати». Тепер відкриваємо текстовий процесор Word. Ну і правою кнопкою миші вибираємо параметри вставлення. Вибираємо, наприклад, ось такий параметр вставлення. Натискаємо лівою кнопкою миші. І в нас все вставлено. Бачимо аж 33 сторінки. Досить таки багато. Тепер зберігаємо файл, зберегти або зберегти як. Збираємо власну папку. Зберігаємо з назвою Вправа 9. Зберегти. Закриваємо текстовий процесор, закриваємо браузер і на цьому вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.